Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в мене, знаєте, трошки розвиднулось, то я працювала, але щось не знімалося мені. Це, думаю, треба познімати, бо щось відео рідше виходять. Розвиднилось в тому плані, що якось до роботи мене потягнуло. Так що наводимо лад далі на подвір'я. Макс ці дні на роботі, то кімната стоїть, чекає. Ну як, туди далі я піду, треба там ще те, що я можу зробити, зроблю. А я то отут під навісом поскладала, то там трохи повиривала бур'яни. А це зараз хочу піти перебрати цибулю, так-так. Бо половина вже на горищі в порядку, а половина я її отак поклала і ту я обрізала, сиділа, а цю зараз просто пообриваю. Такий метод раз, два і все. Так що тепленько, дощику в нас немає. Зранку щось там моросило, але не треба. Нехай цей тиждень не буде дощу, щоб все його доробити. А тоді вже нехай йде. А взагалі не хочеться холодів, але ж зима на носі. Тут трохи поскладала, поперебирала помідори зелені, які тут є. Так, це я заберу. Це тут не буде лежати насіння ввечері. О, тут мушки вже не було у вас. Де ви взялися? Мушки, це яблучка. Пригостили нас яблуками, а вони такі десь побиті, десь ні, і мушки одразу сюди летять, але я їх на випічку використовую. Їх тут скоро не буде. Тут он такі помідорчики. Так, насіння заберемо. Тут зелені помідори, перчик, що залишився. Сьогодні я ще й закривала трошки перцю. Такого зеленого, але нічого. Баклажани ще є, треба в порядок їх привести. І що? Думала, сьогодні встигну, не встигла я тюльпани посадити, але встигнемо, ще час є. Я в тому році трошки в мене там щось було, то дуже пізно їх садила. І квіточки треба заносити їх вже в хату, бо вони щось там стояли, їм уже не подобається, страшненькі стали, холодно. Лавочку сюди розвернули, Женя тут буває сидить. Та тільки що я там он складала, а він сидів, тут щось своє робив. Капуста тут он стоїть, поки лежить вірніше. Е, бо немає куди її діти. Ці листочки я так і не обривала, думаю, нехай вони все одно підсохнуть і їх треба буде обривати. То нехай вона поки тут лежить, бо І місця немає, а так вона буде в літній кухні, а в літній кухні поки ми, то, то вона тут. Тож поки на вулиці ще тепленько, і видно, бо вже вечір, треба йти там до цибулі швиденько та розтопити котел. Хоча на вулиці тепло, але в хаті прохолодно. Ми вчора збиралися, то якось тепло і тепло. А сьогодні що? Треба <laughs> голову помити, то хочеться, щоб тепленько було. Так, а де наша цибуля? А наша цибуля ось тут лежить. Зараз будемо її звідсіля забирати. Так, і це прибираємо. Це я закривала, щоб сонечко на неї не світило. О! Ось така вона тут невелика, бо велику я вибрала. <laughs> Ні, от там, де не діставала, то велика. Хоча є така ось. Чого вибрала в тому сенсі, що як приходжу брати, їсти готувати, велику брала. Ну, коли треба велика, а коли ні, то і така. Взагалі краще, коли отака невеличка, маленька. Так що зараз цей шифер приберу і буду займатися. Так що Марина Петрівна приступає до роботи. Ой, гнилає. Зато так швидко. Раз, два і все. Це я пам'ятаю, у дідуся з бабусею у них такі три стілажа, як ми казали, були із сітки. Там була цибуля, вони отак її обривали і все. А вдома ми сиділи, чікали, оце поки не почікаєш, гуляти не підеш. Так що зараз оце без мороки. Яка оце відривається довжина, така і буде. Яка гнила. Фу. І ця гнила, значить, що гніє. Хоча скільки брала їсти, щось ніколи м'яка не попадалася. Треба, до речі, поїхати оце на базар та купити вже на посадку цибульку та садити, хоча ще рано. Часник раніше садиться, а цибуля пізніше. Навіть в цьому році я з часником от зараз не посміш... поспішаю, аж в кінці жовтня тоді буду його садити. А раніше як? До чотирнадцятого числа. О, кіт виліз. Добрий день. Сімба. Кс. Що там? Ти тільки що тут був, уже там. Ну ти швидкий. Кс-кс. Каже, в мене полювання. Горобці і голуби там оті дикі літають. Да? А потім що? Пір'я знаходимо на порозі. То мишей, то пір'я. Все носить. Покажи. Оп, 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 оп. І тут уже.
Ага, літають там, да, чуєш? Куди ти пішов? Тікай від телефона. Це, до речі, нещодавно було. Та я не знаю, днів п'ять тому на кухні, в літній кухні сижу. Чую, що й пі-пі-пі, мишу приніс. Прям в кухню. Кажу, ти б мені її ще в ліжко приніс, а я мишей страшне боюся. Так що такі котики. Угу, угу. Помітить треба все. Так. Цибулька, так, раз. Раз і є. Ця м'яка. І ця м'яка, дивіться, капець. Треба ще на горіще полізти, подивитися, що там робиться. Ну, це якраз буду цю заносити, та й гляну. Я справилась раз, два. Два ящики вибрала. Ось один ящик і тут вже в цьому у мішку. А це зараз прикрию. Тут і гнила залишилась, і оце, і завтра, можливо, буду це свинк. Чуєте? О, свинкам. Курочкам варити, то оце таке сухе на розпалку буде.
А я, друзі, буду йти топити в хаті. Щось я швиденько з цибулею справилась, думала, <laughs> якось довше буде, а нормально. А зараз, до речі, приберу цей мішок, а то раптом буде дощик вночі, бо не хочу сьогодні виносити. Хоча тут не тяжко, тут ящик, та там ящик. Хай стоїть. Потім Макс винесе. Або мені завтра щось стрельне в голову, то й сама попру. Так що взяла качани і пішла топити.
Я справилась, вже он димить. Зараз ще піду дровець візьму і все. Можна йти до хати, бо ще там Женя щось уроки робить. Треба перевірити, що він там пише.